Всім привіт! Мене звати Віка, я психолог, нутриціолог і просто класна людина. Я вирішила записати свій перший влог, зняти 50 днів челенджу. Можливо, ви чули про челендж Project 50. Так от я його почала спочатку тижні 2 чи 3 тому, для того, щоб перевірити, чи мені буде окей з цим. Потім вирішила вже це знімати. Тому має йти зараз перший тиждень, який я вам покажу. Project 50 – це проект на зміну себе, удосконалення себе, і має він 5 правил. У нас є 50 днів, і протягом цих 50 днів потрібно перше – вставати до 8 ранку. Наступне друге правило – читати по 10 сторінок в день. Хто за мною слідкує в інстаграмі, я читаю дуже багато, і взагалі в оригінальному челенджі написано, що потрібно читати науково-популярну літературу або якусь розвиваючу літературу. Але оскільки я й так дуже багато такого читаю, і минулого року, прочитавши більше сотні книг, я вже перенаситилась, тому я тут вибираю читати те, що мені подобається. Третє правило – це збалансоване харчування. Відразу скажу, що моє збалансоване харчування може відрізнятися від того харчування, яке всі собі уявляють. Тобто, моє збалансоване харчування – це не чисте харчування. Четверте правило у нас – це година активності щодня. Година активності – це не лише інтенсивне тренування. Година активності – це може бути і йога, це може бути і прогулянка, це можуть бути танці, будь-який вид активності, який подобається. Останнє правило – це виділяти годину часу на розвиток якоїсь нової навички. Враховуючи останній перебіг моїх подій у житті, в мене в житті появилось дуже багато різних хобі. І інколи мене це лякає, бо я боюся загрузнути знову в такому стані, коли немає сил і не хочеться нічого робити, але зараз поки я відчуваю себе нормально. В кожному своєму відео я буду показувати не тільки весь процес того, як проходить мій день, що я їм, як я тренуюся, чи взагалі що з активності роблю, що читаю, а також буду додавати якісь такі цікаві штуки про харчування і про психологію харчування. Побажайте мені успіху і поїхали!
І так, перша ранкова справа турботи про себе – це масаж. Я хожу на масаж різний, від антицелюлітного до загального, і в цілому бачу певний результат.
Сьогодні у нас сніданком займався Макс, тому ось тут у нас слабосолений оселедець, масло, хлібчик, яйце, буряк, гриби. І ось тут у нас салат з зелені, і на десерт буде таке от печене яблучко.
Yes, I promise I will.
Боже, як вкусно.
Coming. How you, Please don't ask me how I'm doing. Are
Відходимо від розуміння того, що збалансоване харчування – це дуже мало їжі. І ось така у нас тарілочка на обід. Тут паста з горошком і грибами, індиче філе і ось така от капуста квашена і трошки салату. Боже, фу! Ти можеш уходити.
Ти можеш уходити.
Оскільки у нас був перекус, точніше десерт у вигляді хурми, і він був взагалі не дуже, у нас на перекус є брауні з буряка. О боже. Це просто божественно. Перше правило мого харчування – це те, що в моєму харчуванні немає заборон. І взагалі, коли я працюю з клієнтами, у них заборон теж як таких немає. Чому я так роблю? Тому що заборони, вони провокують хотіти заборонене і потім ним переїдати. І ми попадаємо в такий своєрідний цикл, коли ми хочемо, там, наприклад, схуднути, ми починаємо забороняти собі якусь їжу. Цю їжу, коли ми її забороняємо, ми її ще більше хочемо, потім трапляється напад переїдання, потім це все переходить в таке відчуття сорому і тривоги за те, що, боже, яка я там погана, я переїла, знову провокує набір ваги, і знову це коло починає рухатися далі. І суть в чому? В тому, що чим більше ми потрапляємо ось такі от цикли, тим більше ми, скоріш за все, можемо набрати ваги. Тому що люди, які дуже часто сидять на дієтах і себе обмежують, вони схильні набирати більше ваги. Тобто, якщо ви, наприклад, почали з однієї точки, через оці от перепади ваги, через заборони, недоїдання і так далі, наша початкова точка, вона може змінюватися трохи вверх. Ви можете про це більше дізнатися в моїх попередніх відео, які я записувала на цей же канал. Що ж, сьогодні перше тренування у цьому моєму челенджі, марафоні, не знаю, як це правильно назвати. І я обрала 45 хвилин пілатесу, але такий пілатес більш інтенсивний, і 15 хвилин пресу. Я перший раз в житті уху варю. О, боже, як гаряче.
Вечеря досить таки пізна, але маємо, що маємо. Тут у нас суп рибний з водоростями різними, з різними всякими тими. Схоже чимось на рамен. Не знаю, яке на смак, але має бути смачно. І ось такий от десерт. Це у нас запечене яблуко, фундук і ось цей божественний брауні.
Добрий ранок. Зараз 7:40, і через те, що я так і не навчилася лягати спати трошки раніше, ще дуже важко проснутися. Це капець. Так вийшло, що я не дуже сильно люблю фарбуватися і роблю це не прям дуже часто. Ну, сьогодні буде такий день, але зазвичай мені подобається, коли шкіра без всякого такого мейку. І от у мене успіх перший — це те, що в мене пропали всі висипання, і шкіра, можна так сказати, зараз в ідеальному стані.
Нічого не міняється. Все той же лук, все в тому ж ліфті. Як зазвичай ранок — це затори на дорозі. Ой, розкопувати машину прийшлося, але хочу що сказати. Мені дуже подобаються повільні ранки. Це тоді, коли я нікуди не спішу. Бо якщо я кудись спішу, це ранок уже не такий, як треба.
Ось так виглядає сьогодні наш обід. Тут квашена капуста, далі пшоно, філе індички, оливки і от такий от салатик з кукурузкою, з зеленню, з різним насінням. І он тут грибочки ще теж є.
На фоні мій вічний помічник Макс, який миє посуд.
You know, my training is to zero in on the smallest, most intimate detail, making sure you give it all the attention it deserves.
А у нас ще десерт у вигляді мандарину. І ось такі от <laughs> огризочки того, що залишилося. Ми завжди з Максом десерти беремо напополам, щоб не було занадто багато. Воно і так дуже сильно солодке.
Really just making sure that.
Наступне правило – це те, що потрібно доїдати свої порції. В ідеалі орієнтуватися взагалі на голод насичення. Але якщо ми говоримо про людей, які люблять сидіти на дієтах і постійно знаходяться у стані «я хочу схуднути», то це з ними не буде працювати. Взагалі, ми можемо набирати вагу навіть від того, що ми не доїдаємо. І так трапляється ось чому.
Наш організм, він не може без їжі. Тобто є певна кількість їжі, калорій, які потрібно спожити для того, щоб ми були здоровими, для того, щоб ми добре почувалися і підтримували нашу здорову вагу. Якщо ж цих калорій недостатньо, якщо ви не доїдаєте на постійній основі, то в певний момент може вімкнутися отакий от режим компенсації. Тобто організм все одно буде добирати те, що він недоотримав. Якщо ви себе обмежуєте, то потім організм добере те, що ви в нього обмежили. І буває дуже часто таке, це називається метаболічна адаптація. Можете подивитися ще в одному моєму відео. Навіть тоді, коли їмо там 1200 калорій, ми можемо набирати вагу саме через те, що оці всі метаболічні процеси, вони сповільнюються. В ідеалі їсти такі от класні збалансовані тарілки і не боятися їжі. Очевидно, що коли це мега оброблена їжа, вона суперкалорійна, то так не вийде. Але якщо там більша частина раціону складається саме з необроблених цільних продуктів, це можна класно все робити. Як ви бачите по моїх тарілках, це не лише брокколі з куркою з гречкою. Виходить вам важко.
День другий, вечеря точно така сама, як була першого дня, тому що ми готуємо на декілька днів вперед. Це у нас місо-суп і тут у нас десерт. Це мені і Максу, тобто по одному яблуку запеченому і по дрібці фундука. Забудьте, що я казала про вечерю. Суп я не з'їла, він мені якось не дуже апетитно пахне, не знаю чому. Буде у нас круасан, щоб їсти хоч щось, і чай. Знову добрий ранок, і це наш сніданок. Тут у нас шакшука, хліб, який я, до речі, пекла сама з оливками, дуже схоже на фокаччу чимось, і по запаху теж. І на десерт у нас трошки полунички.
І кожен раз додому йду я по.
Не мала жінка клопоту, знайшла собі нове заняття. Зараз іду на організаційний урок польської мови. Чи буду я ходити, не знаю, тому що може бути таке, що там будуть всі початківці, а у мене є вже певний рівень початковий, тобто я вже трошки знаю. Але побачимо, як воно буде. Сподіваюсь, цікаво. Господи. Жінка, я таке не вмію робити. Після тренування я вже закінчила цей челендж, тому що ця жінка, вона віджимається, а в мене руки слабкі, я не можу. Боже, за що мені це? Сьогодні у нас піца. Того, що у когось сьогодні річниця. Да? Дивись, раз покачала прес, уже появився. Показуй, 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 яка. Домінос — це просто наша любов. Щоб раціон з піцею був збалансований, ми що робимо? Ми просто додаємо салату. Ще одне правило, навіть не правило, а таке от зауваження, що коли ви складаєте свій раціон і ваші тарілки можуть бути збалансовані, але їжа вам взагалі не смачна, ви не отримаєте задоволення і ви будете хотіти добиратися солодким. Тобто не тільки те, що у нас раціон не збалансований, а може впливати на наступні переїдання або на під'їдання солодким, а навіть і те, що ми не відчували задоволення від споживання ось цієї от їжі. Тому ось таке от сумарно воно все впливає. І от цікаво те, що от я з самого початку цього челенджу я робила заміри і я зважувалась. І при тому, що в мене тарілки були досить великими, і я зараз говорю про період, коли я тільки-тільки почала пробувати його, перед тим, як почати записувати це все. З того періоду часу я схудла на 2 кілограми. Хоча мої тарілки в цілому дуже такі великі, ви самі це бачили, і я не забороняла собі взагалі ніяких смаколиків. Тобто, якщо я хотіла з'їсти круасан, я його їла. Якщо я захотіла з'їсти піцу, я її їла. Але суть в тому, що оці от продукти, оці солодощі, які я собі дозволяла, які є у мене в раціоні, вони не перекривають нормальної їжі.
Тобто я їм нормально, а потім в мене є десерт. Я їм, не знаю, піцу, але я збалансовую її так, щоб мені з'їсти все, що мені потрібно, і щоб я відчувала не тільки задоволення, а і ще, щоб це було корисно моєму організму. Тобто дивимося з таких двох сторін.
Частина така вступна, проте пам'ятайте про роль.
Зайшли ми в Anytime, і знаєте для чого? Для того, щоб купити ось цей от марципан, який тримаю в руці. І дуже цікаво те, що я прочитала тред в Твіттері, де був показаний оцей от марципан. Так. І та видно як. Було показано цей марципан, дівчина розказувала про марципани взагалі в цілому, що це таке, як вони виготовляються, і оце типу оригінал трушний марципан, який зробили взагалі вперше в світі. Така от фігнюшка стоїть майже 200 гривень. Але от представте, як оце один єдиний пост вплинув на мене, що я думала про нього вже 2 тижні і пішла в магазин для того, щоб просто його купити. Я в шоці. Нагуляли сьогодні. Замість тренування. Нема сил. Добрий день. Будемо вечірні процедури робити. Оцей засіб мені колись дуже подобався, це гідрофільна олія. Але зараз я кожен раз, коли вмиваюся, я виглядаю як панда. Ви бачите, я панда. Да, конечно, приходиться вмиватися, тому що. Так, наступним етапом я використовую ось такий от тонер. Не можу сказати, він класний чи не класний, але в принципі нормально. І далі ось таку от сироватку я використовую від Кос де Баха з саліциловою кислотою для того, щоб не було постакне, бо тому що завжди в мене дуже багато висипань. Ось такий от крем я зараз використовую. Він дуже класний, він дуже класно зволожує, прям топ. Консистенція такий він. І він дуже добре зволожує, і він ніяк не пахне.
Things have really turned around. Now the nickname's just packing.
Sticky, icky, ice and vodka. Got in trouble, who we running from? Passing joints under the sunset.
Хочу познайомити вас зі своєю бібліотекою, оскільки одна із умов челенджу – це читати по 10 сторінок в день. Мене не реагуєш, я так дивлюсь, щоб ти щось сказала, ти такий навіть не
Що маю сказати? Ха-ха, ти заткнулась?
Ха-ха, да.
Ні, я не хочу нічого казати, тому що вдруг на тебе це повпливає, якось так, що ти щось почнеш стіснятися, закриватися і почнеш обіжатися на мене, то я мовчу.
Минулого року я стикнулася з такою штукою, як тривожно-депресивний синдром. Це не депресія, але щось таке по стану дуже схоже. І однією з формою ескейпізму, втечі з реальності, було саме читання. Саме тому минулого року я прочитала більше сотні книжок. Там було 106 чи 107, я не пам'ятаю. І ось моя вся, типу, книгарня. Тут всі книжки практично, які я не читала взагалі. Всі, що я читала, я завожу до мами, щоб вона там їх читала і порозкладала. Колись, коли я буду вже мати свою квартиру, я би хотіла собі таку міні-бібліотечку, куди я всі ці книжки перевезу. Із книжок, які я нещодавно купила, у мене є ось такі хоч 4. Оцю не нещодавно купила, але я її зараз читаю. Це книга про жінку, яка довгий час не могла завагітніти. Вона для мене моментами була дуже такою важкою, але було складно розділити емоції, тому що я в своєму житті з таким, на щастя, не стикнулася. І цю книгу взагалі варто читати всім, для того, щоб зрозуміти просто, що може відчувати жінка, коли їй задають такі дурні запитання, коли діти, чи пора вже друге, а ти вже стара, часики тікають і так далі. Тобто це таке чтиво для того, щоб зрозуміти, що може відчувати людина, коли вона стикається з таким, направду, жахливим станом. Наступна книга – це от «Сім смертей Евелін Гаркасл». Мені в інстаграмі підписниці писали книги, там був типу челендж 12 книг, тобто 12 різних людей мені мали порекомендувати книги, які я маю прочитати протягом року. Це була перша книга, я її читала не минулого місяця, а цього місяця. І, як ви бачите, я її досі читаю. Спочатку мені здалося, що вона більш-менш нормальна, але зараз я скажу, що вона дуже-дуже-дуже скучна. Тому що тут події всі практично одинакові, мене взагалі ніяк не зацепило. Суть в тому, що тут потрапляє чоловік в будинок, де він замкнений в образах декількох людей, і він має знайти вбивцю Евелін Гаркасл. Ну, тут якраз назва каже про сім смертей Евелін Гаркасл, і тільки як він назве ім'я вбивці, його буде звільнено. Поки мені не подобається. І це вже більше половина книги, тому я думаю, що, можливо, щось під кінець зміниться, але якщо рекомендували, значить комусь вона мала б сподобатися. Мені поки не дуже. Наступна книга, яку я читаю, вона більше професійна, і це ось такий от робочий зошит для розвитку навичок діалектично-поведінкової терапії при булімії. Саме через те, що я активно зараз вивчаю тему РХП, то я купила собі цю книгу. Тут дуже багато практичних завдань, і в цілому буде корисно дуже на самій терапії і взагалі при роботі з клієнтами. Мені подобається, бо я таку літературу люблю.
Іншу книгу, яку я купила, це новинка. Я її купила насправді чисто для фото, бо в мене є електронна версія, але з тим. Це книга про любов. Я бачила її багато в Тіктоці, бачила її в Пінтересті. Мені подобається, що тут великий шрифт. По правді скажу, що я більшість книжок купую через те, що мені подобаються обкладинки, і це не виняток. Я її прочитаю, і тоді буде відгук, тому що оце я все сподіваюся прочитати цього року. І прочитана книга цього місяця, і моя любов просто неймовірна, це «Четверте крило». Я її, наскільки ви бачите, тут багато сторіночок, я її подужала за 3 дні. Ця книга, вона настільки, ця історія мене захопила, що от я навіть тепер не знаю, яка мені більше історія подобається. Чи історія про Макіку, чи історія про Фейру, чи історія саме про Вайлет і «Четверте крило». Тому дуже-дуже чекаю перекладу другої частини цієї книги, а поки будемо читати те, що є.
My girls just to talk shit. Heard it all, but we still do it often. When we hang in the bed, scheming, making plans, but awake to keep dreaming. No more defense, you won't listen. I don't care what you say. Who are you?
Добрий день.
Ми зараз з тобою один раз так тільки глянемо, і ти далі вже будеш знати, бо воно все.
Щось Вікторія сьогодні без складних вуглеводів. Тут у нас курча на шоті з соусом. І ось цей от баклажан, рулетик з горіховою такою пастою дуже класною. А от там от собі Макс заказав якусь красу.
Картопля печена з бараниною і з кінзою, з чимось там ще.
Угу.
Нічний вечерю перекус, тому що після обіду в закладі щось не дуже голодно, але треба щось з'їсти, щоб потім після перегляду серіалу не хотілося. Ми вибрали Альпро.
Ось і закінчився перший тиждень нашого марафону Project 50. Не скажу, що він був важким, але і легким його теж важко було назвати. Найгіршим мені здалося те, що потрібно вставати вранці, тому що я взагалі не зрозуміла суті цього завдання, оскільки я працюю з дому і так встигаю зробити всі свої важливі справи. Але якщо таке правило, то значить ми його маємо виконувати. Взагалі ранок тоді стає трошки довшим і день загалом стає довшим, коли ми прокидаємося трохи раніше, ніж зазвичай.
І от у Вікторії з'явилося нове хобі. Дивіться, яка величезна коробка мені прийшла. Зараз разом розпакуємо і покажу, що там. Я від себе не очікувала, я знала, що я можу, в принципі, таке зробити, але так що я робитиму це у віці 27 років, ну, не знаю.
Не так давно я взяла собі за правило те, що на вихідних я не роблю ніякої роботи взагалі, тому що вихідні вони для вихідних. Бо раніше, зазвичай, вихідні я дороблювала всі свої справи, які накопилися протягом тижня, і виходило так, що вихідного як такого не було. А зараз же я надаю перевагу займатися улюбленими хобі, займатися якимись домашніми справами, які саме приносять задоволення і наповнюють. А також ходити з чоловіком на побачення, тому що стосунки – це така ж робота, але вона приємна. І от ми інколи вибираємо різні заняття, які можемо робити разом, для того, щоб весело і цікаво провести час разом. Попереду нас чекає ще 5 тижнів цього марафону, цього проекту. Тому зустрінемося наступного тижня і сподіваюся, він буде таким же цікавим і продуктивним, як був і цей. Побачимось!